Ні, якщо ти путаєш статті, под зад і до побачення.
А я вам приведу, до речі, недалеке минуле. Це в 15-му році, після 14-го, після Майдану, і в 15-му році я як громадський правозахисник з величезним досвідом з 2000 року, ну, понад 20 років, і Васильківський суд. От у нас, я як голова громадської організації Народна Рада на той час Васильківщини, ми обирали, в нас всі призначення, я не знаю, як Біла Церква, тоді ми, ну, не слідкували, але у нас голову суду обирали через Народну Раду, керівника, начальника поліції обирали, всі знають. От мен повністю ДЗК, всі керівні посади, от Васильківщина так діяла.
Це мало бути так тільки. По-іншому не має бути. Тільки так. Це круто, це дуже.
Тому в мене була зараз,
Я не знав про це. Чесно, не знав. Це класний досвід, супер.
і я пробула головою, до цього часу юридично числюся, так і не, ну, війна, і мене так і не переобрали. Два терміни, і я два терміни головою, ну, головою була.
Ну,
Справа в тому, що в кожному населеному пункті всі сільські на той час, міські, селищні голови ми збирали Майдан, обирали представника прямим шляхом народовладдя. І в нас паралельно, у нас депутати шляхом виборчого законодавства, а представники паралельно, один в один у нас створений був, так само, як і комітети, там профільні, все.
паралельно.
Нам забезпечувала тоді, після Майдану, керівництво району, адміністрація, районний голова, районна рада. У нас той самий зал був, в якому ми проводили раз на місяць засідання. І теж погалузево. Кожен начальник поліції звітує, прокурор приїхав, доповідає, інформує.
О, це клас, це класно.
І в нас там це все є, воно все Да.
Ні, це класно. І воно ж працювало до сього, нате вам, все зламали. Ви будувати же ж вони, ну, вони не вміють. Це однозначно нічого. Я замітив, оце вся там з 19-го року вони нічого не збудували людського, тільки то дерибан, розкрадання, це розтягування.
Ну, я, наприклад, ось у нас велике будівництво, ось тут навчальний заклад, опорна школа величезна. Значить, тоді швиденько велике будівництво, вони там щось зробили.
Крадівництво.
І станом на сьогодні пройшло 5 років, завалився погреб, який віками стояв, зараз його демонтують, школа не побудували, значить, не зробили цю навколо, ну, армопояс, як там воно, да, згідно будівельних, воно все туди підтікало, протікало в погреб, погреб поряд з їдальнею, і
Побудували, так? Да? Армопояс, наверное, да? Да. Угу.
Пояса, відтоки потрібно робити. Це потрібно ж мати якийсь хоча б фах, хоч якийсь досвід.
Просто потрібно було освоїти кошти.
Елементарно. І все, да, і все.
Все.
І їм нічого не треба. І я вам скажу, це так везде. Тому будемо підсумовувати з цього приводу. Це ж не остання наша зустріч, та же?
Да, я сподіваюся, дуже приємно.
Так що тем у нас дуже багато. Тому звертаємося до наших глядачів, друзі. Боротьба вона не зупиняється. Ми руки опускати не збираємося. Працювати будемо, будемо об'єднуватися. І будемо робити те, що ми робили по 20 років як мінімум. І будемо ще, як Бог дасть нам здоров'я, робити для того, щоб до влади приходили адекватні, нормальні люди, які б щось робили. Я не кажу, щоб робили дуже добре, хоч щось робили, бо ці просто не хочуть робити. Вони просто хочуть сидіти на схемах і красти. І ми це все бачимо щоденно, щоденно. Тому, друзі, ми вам дуже вдячні, що ви нас підтримуєте. Діліться відео, долучайтесь до спільної роботи. Будемо йти вперед, і я думаю, що все в нас буде добре.
Дякую, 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 дякую.
<laughs>